Для включення до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень голови необхідно.
Віктор Васильович,
Так, що?
одну хвилину. Ситуація складається таким чином. Володимир Михайлович, давайте не будемо цими опять займатися моментами чуть-чуть беременних. Або беременний, або не беременний. Це перше. Друге. Ніхто не має права тут, в цьому залі, якщо ви напишете заяву, то чи проголосувати вас відпускати, чи не проголосувати. Якщо ви прийняли це рішення, то ви його прийняли. Якщо ви його не прийняли, давайте ми його знімаємо з порядку денного і не будемо займатися цим словоблудієм. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що нам треба набрати 35 голосів, не менше, ми їх тут не наберемо. От. Якщо ви приймаєте таке рішення, то ви приймаєте. Якщо ні, значить давайте знімати це питання просто з порядку денного і немає.
А може наберете, чого ти, Валера? А вдруг наберете, чого ти волнуєшся? Давай провіримо людей на вшивість, як ви кажете.
Повторюю ще раз. Для включення до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень голови необхідно, щоб цього вимагала не менше як третина депутатів від загального складу.
Це внесення в порядок.
Це внесення.
Це внесення, внесення, внесення.
А за відставку повинно, як голова комісії, 2/3.
Дві третини. Так зараз питання стоїть. Ви чуєте, що до внесення порядку денного. Якщо буде одна третина, значить буде це питання стоять.
Зрозуміли, зрозуміли.
Якщо не буде такої кількості, значить це питання знімається автоматично. Як будемо голосувати? Поіменно чи
Обговорить питання треба ще.
спочатку внести його треба, щоб обговорювати? Поіменно. Для того, щоб, хвилинку уваги, кожен може сказати, що думає.
А хто вносить питання?
Для того
Хто вносить питання?
питання, заява, не заява Володимира Михайловича поступила, а вчора групи приходили і дали, що так і так, пропозиція. Ми повинні все поставити на голосування.
Моя пропозиція обговорити це питання перед тим, як ставити питання на голосування. Давайте обговоримо трошки, поговоримо.
Так спочатку.
Будемо
А порядок денний ми будемо затверджувати чи будемо обговорювати без порядку денного?
Ти включи повістку дня определиться, тоді будете обговорювати. Треба ж включити.
Спочатку, якщо внести, його обговорити далі, кожен буде висловлюватися. А якщо не вносить, на що його обговорювати, це питання?
Так, тепер для того, щоб його внести, треба проголосувати. Пропозиція поступила, щоб поіменне голосування. Список депутатів у мене є, але за те, щоб поіменно голосувати, ми повинні теж проголосувати. Так, ставлю на голосування за те, щоб голосування проходило внести в порядок денний поіменно, кожен депутат висловить свою думку, ставлю на голосування. Хто за поіменне голосування? Так, лічильна група, будь ласка, порахуйте.
За що ми голосуємо?
За поіменне голосування. Чи вносить його, чи не вносить?
Так а ми питання це на розгляд взагалі виносимо чи не виносимо?
Так ставимо на голосування. Спочатку, як будемо голосувати? Сказали поіменно.
Ні, подожди. Ви перші, по-перше, ви должны...
А ну хвилинку уваги, давайте.
По-перше, ви должны внести в порядок денний, а потім поіменно. Понимаете? Повинні. А потім поіменно як голосувати. Не буде.
Давайте так. Тоді повторю ще питання.
Чого він не веде сесію? Він повинен вести сесію завтра.
Не треба скромничати тут.
Шановні друзі, для того, щоб внести в порядок денний, необхідно перше прийняти рішення, яким ми чином будемо голосувати по внесенню питання до порядку денного. Чи простим підняттям рук, чи надходили різні заяви. Тому і ставиться питання, якщо будемо простим голосуванням, значить простим. Якщо поіменним, значить будемо поіменним.
А чим отличается друг от друга? Тут без список писати, чи непонятно.
Ні, ну як читати?
Давайте кожного питання.
Я проголосую за те і за те.
Так, шановні депутати, давайте не будемо тут ховати хто-то в нори за нори. Давайте ми конкретно визначились в тому, що виносимо це питання перше, чи не виносимо взагалі. А тоді будемо далі поіменно чи безіменно. Давайте ми суть питання спочатку визначимо і поставимо питання на голосування. Виносити це питання чи не виносити. Хто за те, що виносити, хто за те, що не виносити. І далі будемо продовжувати. І не треба тут між стільців ховати голови. І непроста ситуація в країні.
Шановні колеги, Сергій Григорович, дякую. Шановні колеги, надійшла пропозиція провести це голосування простим. Нема заперечень?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рахуйте, будь ласка.
Проти?
Проти.
Утримались? Рішення прийнято. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень голови районної ради? Прошу голосувати.
Хто за?
Рахуйте, будь ласка.
Щоб внести порядок денний.
Будь ласка, вище.
Сергій Григорович, ми голосуємо за.
Я не голосую.
Рахуйте ще раз. 16.
То що 17. Якщо 17 нема, значить.
Скільки, проінформуйте, будь ласка, сесію.
13.
Порядок денний дане питання не включено. Які будуть ще пропозиції до порядку денного сесії?
Голосуй проти, утримали, щоб не було проблем.
Да, пробачте. Проти. Хто проти?
24.
Хто утримався? Рахуйте, будь ласка. Рахуйте, будь ласка, хто утримався.
Утримався у нас 1, 2, 3.
Проінформуйте ще загальні підсумки голосування.
Про звільнення голови ради може бути внесено на розгляд ради на вимогу не менше третини депутатів
Повністю проголосуйте, проінформуйте.
На вимогу і не вимогу.
Значить, за проголосувало 16 осіб, проти 25 проти і 3 утримались.
Дякую. Рішення не прийнято. Які будуть пропозиції до... Я дякую.
Давайте ми здорово не хлопаємо. Ситуація непроста, а давайте обговоримо її суть, тому що Майдан стоїть, і підуть ті, що були, і підуть слідом за тими, що прийдуть.
І така влада, як сьогодні є, вона нікому не потрібна. І це підтвердить громада, яка нас оточує. Тому давайте шукати конкретне рішення, щоб всі ті питання, які були поставлені на Майдані, були виконані. І ми, депутати, приймали в цьому самоактивну участь проти корупції, яку розвели ми в державі, значить, проти всіх тих негараздів. І щоб людина відчувала свою гідність. Це наше завдання. І я думаю, сьогодні ми не з того почали. Сьогодні треба почати з голови адміністрації. Він несе персональну відповідальність за все на території Менського району, за дотримання законів. А тоді можна говорити про щось далі.
От і друге питання треба вносити якраз про довіру чи недовіру голові адміністрації району.
Шановні колеги, які будуть пропозиції до порядку денного сесії?
Володимир Михайлович, я не депутат, але хочу попросити депутатів районної ради
Пропозицію я вношу.
обговорити. Ну, будь ласка, я тоді після вас. Хочу запропонувати депутатам обговорити текущий, как говорится, момент, потому что у нас есть факти і викрадення людей, є факти вандалізму і багато інших негараздів, які треба устаткувати. Начальник міліції тут, я думаю, вичерпну інформацію він надасть.
Я дякую. Я дякую. У нас стоїть питання про суспільно-політичну ситуацію.
А це не входить?
І це питання можна обговорити в процесі обговорення питання, які вже включено в порядок денний сесії. Кіндер Валерій Миколайович.
Я вношу пропозицію. Вношу пропозицію поставити другим питанням іменно.
Як не шуміть, щоб було чутно.
Ну це вже ж буде, виходить, вже друге питання. Перше питання про голову районної ради було, ми його знімаємо. Значить, наступне питання іменно про довіру чи недовіру голові районної державної адміністрації Соломку Анатолію Віталійовичу. Так як він, я розумію, заяву сам не збирається писати. От. Це перше. Друге. Якось він все-таки думає тихим сапом дойти все-таки до пенсії, щоб дали там йому тих 10 окладів. О, то вже ж ми не знаємо, там, може скинемося додамо йому там пару окладів, хай може сам піде, чи будемо все-таки ставити це питання на голосування, і хай уходить і не дразнить людей.
Депутатам районної ради внесено пропозицію про включення до порядку денного питання про висловлення недовіри голові районної державної адміністрації. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання включити до порядку денного, прошу голосувати.
Вище руки поподнимайте. Хто там наполовину?
Да можна рахувати.
Так, давайте під стули не ховайте, а кожен виражає свою позицію, на то депутат.
Да.
Да, Не ховайте, подниміть.
Сили немає чи що?
Бажано кожен персонал.
Ну ви що, хлопці, не вмієте рахувати? Чи мені допомогти?
Ну хто голосує, підніміть нормально. Що боятися? Скільки вже боятися можна жити в такому віці боятися?
Я не боюсь, спочатку надо
Кожен за себе.
26, 26 і 26, 27, 27, да?
32.
Чи 32?
Хто проти? Рахуємо, будь ласка, рахуємо. Хто утримався? Проінформуйте, будь ласка. Зараз. Проінформуйте, будь ласка.
Все-таки треба звіт голови адміністрації. А тоді...
Так це включення в порядок денний означає, що буде надано звіт. Ми ж не голосуємо вже про недовіру. Ми голосуємо про включення в порядок денний.
Звіт. Треба звіт голови, послухай.
То це процесуально.
Це закон, хлопці. А що, давайте кричати.
Давайте вносити пропозицію про звіт голови. Я поставлю про звіт голови.
А тоді вже питання.
Поставлено питання про висловлення недовіри. Шановні мої, не я пропонував це питання.